Як у вас терпіння вистачає? А я така нетерпляча. Мій Артем сміється, що я не сконцентрована. Не те, що він. Він такий цілеспрямований, надійний, сильний та впевнений в собі.
Так, це помітно. А ви давно разом?
Вже п'ять років наші батьки дружать між собою. Його тато та мій тато мають спільний бізнес.
Династійний шлюб. Угу.
Артем теж з ними працює, дуже добре заробляє. Весь час щось купує мені дорогезне, а я то загублю, то зламаю.
Угу. А ми з моїм Петром одружилися через два тижні знайомства. От відразу було зрозуміло, що він моя людина.
Як ви це зрозуміли?
Коли він був поруч, світ і життя були якісь, я не знаю, правильні.
Уявляєте, сьогодні один хлопець, з яким я познайомилась два тижні тому, закликав мене заміж.
<laughs> Ого, когось мені це нагадує.
Коли ми з ним познайомились, мені, мене вразила його відкритість, але я навіть не уявляла, що Денис здатен на такий вчинок в присутності батьків та Артема.
А, а він знає, що ти чи післязавтра виходиш заміж?
А, дивіться, він мені намалював.
Денис Ратушняк. І який же цей Денис себе?
На Тараса Цимбалюка схоже.
Ага.